В десятій секції на п'ятому поверсі двадцять шоста квартира.
Перше, що нас спонукало, що це є замовлення міста.
По двох квартирах за мною рішення Верховного суду.
Що ж це за житловий комплекс, в якому стільки людей хочуть отримати власне житло? Напевно, щось геть елітне та з привабливою ціною за квадратний метр. Саме так все і виглядало спочатку.
Житловий комплекс «Рівненська Брама». Це монолітно-каркасний будинок на дванадцять секцій на розі вулиць Гагаріна Костромська. Побудований з якісних матеріалів та за сучасними технологіями будівництва.
От тільки забудовники поспішили із власними обіцянками. Не звівши жодної секції, в рекламних роликах вони вже браво звітувалися ледь не про закінчене будівництво. Розпочиналося усе майже десять років тому, у дві тисячі шістнадцятому. Уже на той час земельну ділянку площею понад два гектари передали в оренду фірмі «Градобуд». Згодом був створений житловий кооператив під назвою «Рівненська Брама», якому «Градобуд» передав майнові права на будівництво. І вже саме це об'єднання почало активне будівництво та продаж житла у дві тисячі сімнадцятому році. Реалізація відбувалася різними способами. Один із них – так звана пайова участь вкладників. Тобто люди купують нерухомість за значно меншою вартістю, а забудовник на ці гроші і будує житловий комплекс. Усе б нічого, але після активного початку робіт все зупинилося.
Перше, що нас спонукало, що це є замовлення міста. Тому люди понадіялися, що це є надійне будівництво. Але через рік-два будівництво зупинилося, виявилося, забудовник вкрав кошти.
Та про крадіжку коштів говорити поки рано. Будівництво дійсно загальмувалося, і представники будівельної фірми Bud Capital Management, яка була генеральним підрядником на об'єкті, приїхали заспокоювати обурених вкладників.
Ми введемо в експлуатацію першу, другу секцію. Перша, друга секція мусить розштрихуватися з доплатою. Попробуємо третю вводити разом з першою і другою, але поки що третя не готова. Побачимо, як ми встигнемо. Взагалі ми здаємо в себе, ну, за місяць вводимо в експлуатацію споруду. От, Рівне для мене чуже місто.
Одна із тих, хто придбав житло в Рівненській брамі і потрапив в неприємну на перший погляд ситуацію, була Ольга Дяденко.
Перша квартира знаходиться в третій секції, була частково збудована, іншої квартири ще зовсім не було. Повністю була оплата двох квартир.
На протязі двох-трьох місяців одну квартиру ми вже мали отримати.
Та чому ж будівництво загальмувалося? За попередньою версією, яку озвучували і інвестори, і підрядники, у всьому винний голова кооперативу Андрій Савчук. Ось він на відеозустрічі із обуреними вкладниками. Нібито чоловік вивів кошти з об'єкта, чим і загальмував будівництво. Інвестори ж пообіцяли пайовикам за невелику доплату до вже придбаних квартир добудувати заплановані секції.
Савчук провів Рибака разом з Паращишиним. І Паращишин видав нам нові договори, по яких ми мали ще доплатити за ці квартири, які були оплачені, ще по десять тисяч. У нас була така ідея, щоб вони взяли цих десять тисяч з тієї квартири, яка в нас в дев'ятій секції, доклали до цієї, що є в третій секції, і щоб хоча б одну нам віддали.
Новим відповідальним на будівництві призначили Юрія Рибака. Та обіцянки обіцянками. Обурені пайовики почали виходити із мітингами, адже будівництво не продовжувалося.
В десятій секції на п'ятому поверсі двадцять шоста квартира. Як ви бачите, на цьому об'єкті моєї десятої секції взагалі немає. І не за-, не знаю, коли воно ще буде. Гроші ми всі оплатили по договору згідно графіку. Всі через банк. На тому сказали, ви тут ніхто, звать вас ніяк. Ми з вами не будемо считатися, булінг, тиск і залякування.
Виключили всіх пайовиків можливості отримати власне житло. Тобто ми зараз на зйомній квартирі, гроші втрачені, нас просто обікрали, а місто це все прикрило.
Пайовики почали пікетувати згодом і міську раду, навіть розбили під її стінами наметове містечко.
Все-таки важко, холодно, на плитці стояти. Ми вже тут почали ходити по периметру, туди-сюди, заодно тренуємось. Ви знаєте, дуже люблю ходити по пішохідних переходах. Планую найближчим часом, якщо влада на наші вимоги не е, погодиться, погуляти по якомусь пішохідному переходу, тому треную ноги.
Інвестори, яких і представляв Юрій Рибак, не змогли зрушити будівництво з мертвої точки. Відтак, замість нього з'явилися нові інвестори. Вкладники вимагали розірвати договір із ними, адже майнові права передавалися від одних забудовників до інших, що могло унеможливити отримання вкладниками власних квартир.
Якщо ми зараз приймемо рішення зупинити будівництво, забрати землю, розірвати договір з управлінням капітального будівництва, відповідно, це зумовить черговий колапс, адже тих чимало мешканців, які вже мешкають, або ті, які будуть отримувати квартири, прийдуть до нас так само з вимогою. Навіщо ви зупинили процес? Адже ми на межі отримання квартир своїх, які ми вкладали і інвестували.
На зустріч з'явився і представник нового чи то вже чергового підрядника Євгеній Паращишин.
Плануємо здати ще сто квартир. Ну, там чуть більше, сто десять квартир.
Коли почнеться?
Перший квартал слідуючого року.
Зараз у вас вже практично...
На здачі третя секція вже п'ятдесят чотири квартири.
Ваша пропозиція для мешканців, для цих людей, які зараз тут.
Да.
Ви можете компенсувати вартість їхнього вкладення, це так?
Ну, давайте ми пригласимо ще рибака і будемо говорити про компенсацію, звісно.
Пана Рибака нікуди не запросили. На будівництві його майже не бачили, а самі будівельні роботи просто-напросто заглохли.
Нехороші забудовники роблять те, що їм заманеться, мають деякі шпарини це в законодавстві.
Та не лише шпарини в законодавстві стали причиною таких колізій. Частина квартир у збудованих перших секціях продавалася по декілька разів, і по них вийшло своєрідне задвоєння. Ольга Дяденко – одна із тих, хто потрапив у таку квартирну пастку.
Ось вікна виходять, де кондиціонер висить, висять жалюзі і два е, панорамних вікна.
Тобто це, напевно, хтось і ремонт зробив?
Так, ми можемо помітити, що там вже проживають люди, вони зробили там ремонт і стоїть кондиціонер.
Схема, яку вигадав один із забудовників, доволі проста. Одні і ті ж квартири продавалися по декілька разів. Махінатори отримали гроші, а от люди потрапляли ледь не в безкінечну петлю постійних судових розбірок. Та хто ж вигадав таку доволі просту, але геть незаконну схему? Правоохоронці взялися за пошук винуватців, і в кінці дві тисячі двадцять першого року перед судом постав один із підозрюваних.
Слідством доведено тридцять п'ять епізодів, тридцять п'ять потерпілих. Суть злочину полягала в тому, що люди сплачували пайові внески за придбання квартир у так званій Рівненській брамі. Вони їх сплачували особисто Савчуку на руки або на рахунки банку. Ці кошти використовувалися не за цільовим призначенням, частково були розтрачені, частково Савчук ними заволодів.
Тоді голова кооперативу Андрій Савчук, звісно ж, своєї вини не визнавав, стверджував, що він лише виконавець робіт, а у всьому винні недобросовісні інвестори та партнери, які згодом долучилися до будівництва.
При мені перший будинок почався будуватися в вересні місяці п'ятнадцятого року. Вже в грудні місяці там стояли вікна, там був зроблений чорновий фасад. З дев'ятнадцятого року вони ні один будинок з нуля не побудували. Ні один. Ні то, що з котлована, взагалі ні один будинок не добудований. Вони здали наші дві секції, яких ми побудували, на себе зареєстрували.
Андрій Савчук тоді не поніс жодного покарання. Та про нього ми ще згадаємо, адже на саме будівництво хотів повернутися і він сам. На цій ділянці, окрім вже існуючих п'яти секцій житлового комплексу, повинні були бути і інші під'їзди. Та от тільки через постійні махінації та колотнечу навколо Рівненської брами їх і досі не збудували. Юрій Рибак каже, що через махінації попередніх забудовників в нього і не вийшло закінчити об'єкт.
Це неординарний об'єкт, ви розумієте. От, і робота з людьми, там людей обманули, зібрали з них гроші, таке і інше, там квартири, вони не по два рази деякі. Ну, і там ціла була цей. Я, якщо чесно, я цілий рік потратив на то, теж займався там цим, аби хоча б якось його розгребти і таке інше.
Та от тільки в пайовиків зовсім інше бачення ситуації. Люди стверджують, що Юрій Рибак просто плив за течією на будівництві і навіть не намагався хоч якось вирішити проблему.
У зв'язку з тим, що я маю рішення Верховного суду, я хотіла, щоб ви мені, так як я не можу дотелефонуватися до Рибака, щоб ви мені передали ключі, я хочу заходити в свою квартиру. Він мені сказав, а як ти можеш заходити в свою квартиру, якщо вона не здана в експлуатацію? І що? Я кажу, так мої сусіди вже поробили там ремонт і проживають, а я навіть не можу ключів отримати, щоб зайти в свою квартиру.
Ну навіть якщо так, то все ж і пана Савчука, і пана Рибака на будівництві вже немає. Зараз там головує Євгеній Паращишин, та от тільки і він не надто поспішає вирішити ситуацію із обдуреними вкладниками. Третя секція і досі не здана в експлуатацію, хоча саме він на зустрічі із вкладниками під стінами міської ради обіцяв це зробити за декілька місяців. З того часу пройшло більше двох років.
Почтові ящики повністю забиті квитанціями щодо оплати комунальних послуг. От, будь ласка, квитанція про оплату за технічне обслуговування, обслуговування домофону. Гаразд. А ось тут ми бачимо оплата газорозподільна компанія. Будь ласка, як секція не здана в експлуатацію може отримувати квитанції за оплату комунальних послуг?
Та що робить Рівне у цій ситуації? Адже саме міська влада замовила будівництво житлового комплексу.
Задача міста – організувати процес добудови даного житлового комплексу максимально законним шляхом для того, щоб ті люди, які отримали чи придбали майнові права на нерухомість у даному об'єкті, отримали її власність.
Та от тільки знайти охочих, які б взялися добудувати проблемний об'єкт, виявилося не так багато. І якимсь чином новим інвестором виявився підрядник на будівництві – Капітал Інвест Д Т М, а Юрій Паращишин представляє цю організацію.
Дуже добре взагалі, що знайшовся хтось. Бо якби ситуація з відсутністю інвестора продовжилась ще довше, то проблем по цьому, по цьому об'єкту було би ще більше.
За обіцянками забудовника, житловий комплекс повинні добудувати до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, а збудовані секції здадуть до кінця поточного. Та от тільки чи варто в це вірити? Будівництво Рівненської брами обросло не лише махінаціями і колотнечею. І ми тут повертаємося до пана Савчука, якого спочатку і звинуватили в афері із продажем квартир.
Савчук сидить в СІЗО за замовне вбивство, за організацію замовного вбивства.
Він же ж вас замовив.
Да.
За що?
Він хотів повернутися сюди на об'єкт через других людей, щоб не він сам офіційно, да? Він почав їздити в У К Б, почав е, ну, хотіти ніби сюди вернутися. Але так як в нього така слава, він не міг зробити це так. Тому він вирішив, коротше, устранити. Тоді не було б в нього перешкод, і тоді би він домовлявся і з У К Б, і там, не знаю, не знаю, що в нього було, у нього було в голові.
Підтверджують це і хмельницькі правоохоронці.
Замовником виявився голова одного з житлово-будівельних кооперативів. Він же підсудний у справі про заволодіння коштами інвесторів під час будівництва житлового кварталу в одному з обласних центрів України. Потерпілий, його конкурент на ринку забудовників та генпідрядник на окремих об'єктах незавершеного будівництва, якими раніше займалась компанія замовника злочину.
От тільки чи вирішиться ситуація та чи отримують люди своє житло? Ольга Дяденко показує двері власної квартири, та належить вона їй лише на папері.
Стоять отакі двері без глазка, без глазка, і там не можна нічого помітити. І ось з ось таким номером двадцять сім В. Так, тобто зовсім звичайні двері, але коли заходиш в квартиру, там зроблений ремонт, там стоїть побутова техніка.
І все це навіть попри виграні судові справи, стверджує жінка.
По двох квартирах за мною рішення Верховного суду, так як має бути. Тобто рішення Верховного суду підтвердив договор пайової участі.
Та історія не закінчується і на цьому. На будівництві з'явився ще один інвестор, який побудує шосту та сьому секцію. Забудовник каже, йому пощастило, адже Савчук продав на його об'єкті лише чотири квартири і ніяких подібних колізій не станеться.
По двом людям є побажання повернути кошти, ми з ними домовились, а по двом людям вони попросили залишитись в секції, так що також питання буде вирішено. Оці чотири квартири – це ще від Савчука залишились, але я їхні майнові інтереси враховую і я розраховую повністю їх закрити, відповідно, не мати ніяких проблем з людьми.
Влада ж міста святкує своєрідну перемогу, адже наявність інвесторів – це нібито ознака завершення будівництва в майбутньому.
Це крок для того, щоб даний об'єкт почав працювати в законному руслі. Для того, щоб пайовики, які мають, знову ж таки, майнові права на майбутню нерухомість, мали особу, до якої вони повинні звертатися з претензіями, з проханнями і зверненнями стосовно набуття права власності на ту нерухомість, на яку вони заплатили гроші.
Та все ж, що робити людям? В нових інвесторів є нібито навіть відповідь на це питання.
Людям що робити? Людям треба приходити, приносити документи, будемо складати списки, будемо планувати, як, коротше, куди розмістити людей, будемо робити повернення людям.
От е, ми ж над цим працюємо.
От тільки все це пайовики десь чули. Точніше, вони це все чули ледь не від кожного інвестора. І все виглядає так, що хтось новий знову закрутить ситуацію по колу. А чи понесе хтось відповідальність за махінації? Андрій Савчук в СІЗО за замовне вбивство. Юрій Рибак пішов в Зе Ес У. А компанія, яку очолює Євгеній Паращишин, намагається затягнути процес вирішення ситуації пайовиків новими судовими розбірками. Останнє, до чого додумалися забудовники, визнати передачу майнових прав на будівництво від фірми «Градобуд» для кооперативу «Рівненська Брама» незаконною. Якщо їм це вдасться, пайовики втратять бодай найменший шанс, аби отримати власне житло.